Мы также наблюдали за тем, что тяжелое вооружение, которого там быть не должно, было использовано на этой территории. Вот бачите, террористы открыли огонь. Похоже, 120-ки. Кики рыбу глушить. А они Ну это где-то неделю назад он прилетел к нам. Вот здесь буквально недалеко от нас, на пустыре, уже по позициям, по нашим попало. Вот такая вот, вот такая игрушка, от которой даже а уже даже не спасет, если попадет ну, в кого-то. Коли ведуть мову, що з обох сторін, ну ми не будемо казати, що, що такого не може бути. Хоча ми впевнені, що наші е, військовослужбовці не використовують е, міни і артилерійські системи, які вже практично відведені. Я смотрю, там ліфт подавають з дима, мов блідо. Это, грубо говоря, территория выжженная земля. Вообще никого нет. Там просто где-то взвод стоит этих дружественных народа российского. Больше то внимания кого. А вся основная их техника стоит за Шарукиным. The streets are littered with mines and unexploded ordnance. Улицы просто усыпаны минами и не разорвавшимися боеприпасами. And the only people really visible in the streets are heavily armed members of the so-called DPR единственные люди, яких можна видеть на улицах, це вооружені представители так называемой ДНР. Переваги на місцевості, в рельєфі, повністю використані нашими, нашою інженерною службою. Зроблені в самих стратегічних місцях доти, дзоти, бункера, на окопы. окопи. Тому ми при постійному обстрілі противникам не несемо втрат. Це буває дуже рідко, більше випадковість, ніж за закономірність. А бійці постійно несуть втрати. Саме за те, що в них позиція не є домінуючою. Тому сказати, що вони контролюють широкіну, неможливо. Ні рухатися, ні спокійно жити в широкіно вони не можуть.